Усім привіт, мене звати Дмитро, біля мене Ігор, мій партнер. Ми зі Львова, партнери компанії iWavi. І я теж продовжую, можна сказати, такі щоденні звіти того, як ми проводимо наші дні, тобто як ми працюємо. І так як я казав, сьогодні у нас дуже такий насичений день вийшов. Після того, як я пішов з університету, ми там супи варили. <laughs> Я вирвався на одну ту зустріч до тої людини, яка дуже, дуже зайнята, дуже спішить, тато ще не має часу. Ну, ми з ним посиділи 5 хвилин і буквально каже, що він не має часу цим займатися, не має, і з ним словом, після 8 числа з ним ще раз поговоримо. Потім ми зустрілися з... Так вийшло, що мені подзвонила людина, так через контакт познайомились, і ми вийшли з ним на зв'язок, навіть без звуку, без відео, гарно з ним поспілкувалися, він дуже швидко хоча пише. І спонсори мені, і партнер мій поміг трохи тобто завершити, можна так сказати, розмову, бо я поїхав маму відвозити. Потім після цього, ну, з ним ще треба поспілкуватись, тобто дати презентацію йому, щоб він зацікавився та людиною. Потім ми, коли відвез я людину, то ми поїхали в центр зустрічатися з тими з двома людьми, якими я казав, що на 6 годину. Зустрілися з однією, вона, можна так сказати, чи боїться, чи MLM, чи що, не дуже зрозуміти, але практично вона хоче користуватися продуктом. То покажемо, тобто це жінка, їй треба помацати, тобто знати, <laughs> що це таке. Ага, і коли ми якраз їхали до неї на зустріч, то ми якраз по нашій роботі якраз поїхали до наших знайомих і, можна так сказати, зробивши роботу і під'єднали
Познайомилися з цікавою парою.
цікавий парк.
Юристи і комп'ютерщики. Ну і оказується, і юристам то треба, і комп'ютерщикам треба. Але хлопець розбирається так приблизно, як наш технічний директор. І ми його маємо познайомити, але практично, як ми сказали, про що йде мова, він каже, нема питань, я вже у вас. І він практично і віддав гроші, зараз дані в нього записуємо, електронку він скинув адресу, і зараз його реєструємо. І практично до нас додався ще дуже активний і, по-моєму, технічний директор майбутній.
То, ну, бачите, дуже швидко, тому так швидко записуємо, бо вже я нарешті, як ти, хочу відновити сили, тобто що то зараз 9:30. І що ще? Завтра нас, ну, практично сьогодні було багато дзвінків, багато, троє, десь четверо людей, які б казали, що дадуть гроші, щось вони дуже довго їх шукають і на дзвінки не відповідають. Ну, не то, що як завжди, ну таке буває.
А з червня місяця, перепрошую, а з червня місяця починається акція, і ми вдва їдемо в Америку, підключимо партнерів по 12 партнерів.
По 12.
Ну що, цілі є, то треба до них йти. Щодо завтра, то ми маємо теж навчання з 11 години, то теж своїм партнерам сказали новеньким, щоб всі там були. Це дуже обов'язково, бо так, щоб була дублікація, це дуже важливо.
Ну, гуртуємо команду.
І потім після цього у нас теж декілька зустрічей, а потім ми їдемо в Рудно. Там, ну, окрім, <laughs> можна так сказати, праці, то треба і відпочивати, то ми їдемо на масаж, і там, я думаю, що і буде і...
Відновлюємо сили. Фінальна частина, підключаємо ще масажиста.
От отак. Отак.
А то професор масажист.
І отак. От на цьому так закінчився наш день з реєстрації і з позитивних емоцій. Ще щось.
Так, все, до побачення.
Все, до побачення. З вами був Дмитро.
До зустрічі.
Всім успіхів!